На Херсонщині двоє дев'ятикласників врятували десятирічного хлопчика, який впав з моста у воду. Нещасний випадок стався у місті Каланчак. Річка там не глибока, але дуже замулена. Якби поруч не опинилося старшокласників, хлопчика просто затягло б на дно.
У день, коли дитина опинилась у воді, на вулиці було мінус п'ятнадцять і ожеледиця. Діти поверталися додому зі школи і, як завжди, переходили через залізний місток.
Попереду нас йшли п'ятикласники. Ми побачили, що один із них, його Діма, проскользнувся і впав.
Глибина річки Каланчак лише кілька метрів, і сама вона не широка, але хлопчика засмоктував мул.
Річка небезпечна тим, що дуже велика замуленість і до метра ілу. В Дімі вилізти самотужки було досить складно, враховуючи висоту, з якої він впав, і паніка, яка все-таки в ньому була присутня.
Побачивши, що хлопчик у воді, старші школярі кинулися на порятунок, витягли малого з замуленої води, заспокоїли і довели його до будинку. Із бабусею, яка виховує п'ятикласника, не поспілкувалися. Коли ж жінка дізналася від онука, що трапилося, пішла до школи і розповіла всім про дитячий учинок. Відзначити героїв приїхали професійні рятувальники.
Вручаємо грамоту за проявлення рішучість, небайдужість і відвагу під час порятунку людини на воді.
Урятований п'ятикласник каже, того дня на мосту все сталося дуже несподівано.
Ну, він там кривий, і я отак підскользнувся і оцей в бок пішов і упав.
Дмитрик знічується і слова подяки рятівникам сказати не може.
Стісняюся.
Ну, я думаю, так би кожен поступив би.
Після порятунку з крижаної води ні старшокласники, ні маленький Дмитрик не застудились. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Т С Н один плюс один.